Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Нікополь, Марганець, Покров, Широке, Кривий Ріг, Зеленодольськ, Чер... Жовті Води, Апостолово. Ой, присели Інгулець, ну і Павлоград. Ми ж з вами вже дорились по Інгульцю, що це частина цього міста. Ну, хорошо, давайте подивимось. Нікополь. Поїхали з Нікополя, починаємо. Що очікує Нікополь? Дивіться, дивимося ми з вами з дванадцятого по двадцять, по двадцяте грудня. З дванадцятого. Нікополь тримається. Нікополь тримається. Тримається, тримається Нікополь. Дивіться, по Нікополю тихо не буде. Не буде. А, дивіться, будуть бити в те, щоб роз, ну, як зруйнувати, зруйнувати якісь, е, я так розумію, е, оці стратегічні об'єкти, які пов'язані зі світлом. Тому що, щоб вибити вас із... Вони, як знаєте, як тільки більш-менш їх поремонтували, а вони їх знову туди влуплять. Дивіться, будьте обережними людям, які там біля цих об'єктів живуть, тому що можливі, можливі поранення, десь може влетіти. Дивіться, дуже багато буде страху. Щось вони будуть наганяти страху, я так розумію, що це навіть не ракети, а шахіди. А ну, зараз гляну шахіди. Пташка іде. Ракети, арта. Пташки. А ну. Да, це пташки, це шахіди. Це шахіди ще й по луні, в темну пору року, пору доби. Коли взагалі нічого рта не видно, бо світла нема. Да, дивіться. Будуть кошмарить. Ось така фігня по Нікополю. Тихо не буде. Але не переживайте, місто залишається українським. Нічого ніхто не, ніхто не відміняв. Так, дивимося Марганець.
Марганець. Не подобається мені, що в них знову з'явилися ці шахіди. Вони знову їх ми там довблять. Гади. Так, Марганець. Знову, бачите, місто залишається українським. Але буде дуже-дуже важко. Марганець гірше, ніж Нікополь. Прям... Ай-яй-яй. Слухайте, ну, е, ті, та ракета, яка, можливо, буде там десь летіть на Марганець, отам буде відбиття. Але ракет я не буду казати, що їх буде багато. Це не ракети. Це не ракети. Це будуть, зараз подивимося, мотильки, шахіди. Я так думаю, що це... Так, Марганець. Перебої зі світлом, перебої з водичкою. Якось трошки у вас буде то так, то одного не буде, то другого не буде. Такий тиждень буде такий з катаклізмами, я так навіть сказала. Дивіться, будуть бити таким чином, щоб, ну, взагалі знеструмити, щоб люди були без світла, без води, щоб найбільший такий як урон принести. Далі, другий момент, який мені не подобається взагалі, що будуть жертви. В Марганці будуть жертви на цьому тижні. Це все пов'язано з тим, що ми будемо десь там продвигатися в якихось напрямках. Ну, я можу вже зразу вам сказати, що ми там будемо продвигатися по Запоріжжю. І того от вони вже луплять так. Слухайте, будуть жертви. Будуть жертви. Вони як будуть відвертати увагу від Запоріжжя. Запорізької області, отак навіть скажу. Так, Покров. Бусинки мої. І ще. Дивилася я ем, статистику по каналу. Так, Нікополь, Марганець, Покров мене дивляться, ну просто шалена кількість е, телеглядачів, да, <laughs> назвемо це так. Глядачів багато дивляться, але не підписуються. Чого це? І причому люди, які дивляться вже там двічі, тричі, а підписки немає. А ну швиденько мені підписалися. Чого це ви не підписуєтесь? Підписуйтесь. А тут двічі-тричі дивитесь мої відео, а підписуватися не хочете. Давайте підписуйтесь. Це ж не порядок. І будете бачити, коли нове відео вийде, коли прем'єра буде. До речі, там не треба думати, що у мене прем'єра – це ефір, то ви трошки не плутатимете. Прем'єра – це може бути засняти відео хоч в три години ночі, як я завжди роблю. А, а Прямий ефір – це прямий ефір. Так, далі. Далі, далі, далі. Так, наш улюблений Покров. Що по Покрову? Покрову перебої зі світлом. Покров більш-менш, е, ну, більш-менш нормально там себе почуває. Єдине, що ну, будуть бити там заводи, але вони будуть більш направлені на Нікополь, там Марганець навіть. Трошки вас як цей тиждень вас обходитимуть, обходитимуть стороною. Менш буде, не скажу, що прям тихо, прям зовсім, не скажу. Але якось карта сили каже, що нібито якісь там моменти будуть, будуть ловити тих людей, які там здавали позиції по Покрову, от таке. Господи, що того Покрову? Він манюсінький мені йде. Так, Широке. Широке. Боже, що це Широке? Да, Широке теж щось там заводи. Ой, прошу вибачення. Ой. Так. Не здадуть вас, нічого ніхто не цей. Єдине, що в Широкому трошечки карта якась така погана, іде страшний суд. Зараз скажу. Так, дивіться, карта страшний суд іде на якусь електрику. То може ви якось запитані через Марганець, тому що в Марганці така ж сама єрунда йде. Десь влуплять в світлову цю штуку, да, в якийсь стратегічний об'єкт, де, ну, можливі відключення у вас світла і надовго. Оце да. І ви знаєте, як воно буде, де ще вогонь буде, пожежа буде. Це людей як трошки, знаєте, як виб'є, будуть такі як сварки між, між людьми. Так, багатостраждальний мій Кривий Ріг. Кривий Ріг.
Дивіться, Кривий Ріг. Темна доба. Темна доба починається, у вас починається кошмарення. Дивіться, шахіди. Ще раз вам повторюю, шахіди. У вас найголовніша ця на цьому тижні – це шахіди. Чи будуть жертви? Будуть жертви. Хоч у вас і захист там нібито, але, слухайте, будуть і ракети, будуть і шахіди. Отак вам скажу. Кривий Ріг на цьому тижні і поранені будуть. Слухайте, на цьому тижні я вам скажу, що нічого хорошого і доброго я вам не обіцяю. Кривий Ріг, над, надважкіша карта випадає, надважкіші карти випадають. Тому, будь ласка, будьте обережні. Темнота взагалі, будь ласка, ем, ну, не можу вам навіть щось там рекомендувати, але шахіди, шахіди працюють без повітряних тривог. Розумієте? Та ви на цьому тижні повинні були про це, знаєте, як здогадатися, бо це ж було на цьому тижні, буде на наступному. Так, поїхали далі. Зеленодольськ. Повітряні тривоги, це перше. По-друге, десь буде і летіти, десь можливий і прильот. Єдине, що щось там у вас якийсь захист новенький буде, щось буде, буде збиття, П П О буде працювати, але активність буде. Активність буде. Кажуть мені, із-за того, що ми йдемо десь в якихось напрямках в наступ, тому буде там. Тому ось така, ось такі справи. Нелегко буде, нелегко вам на цьому тижні. Так, жовті води. Жовті води. Страшний суд. Із-за нашого. Слухайте, в жовтих водах так само буде дуже швидко прилетить шахід. Жовті води на цьому тижні, будьте обережні. Шахіди. Десь в вашому напрямку вони з собака будуть запускати цих шахідів. Уже я дивилася і Кривий Ріг, і Марганець.
Блін, шахіди, шахіди, ще раз шахіди. Розумієте? Будь ласка, обережно. Обережно. Можливі навіть смерті. Так, їдемо далі. Апостолово. Чи Апостолове. Пишу так, як ви мені написали. Апостолово. Мгм. Страшний суд. Що опять? Що знову? Чого страшний суд? Що там таке? Шахіди знову. Слухайте, десь можуть шах... десь можуть приземлити шахіда. Тому так, трошечки обережненько. Обережненько. Десь між Апостоловом і ото Зеленодольськом, це приземляться будуть вони там. Так. Боже, і списаний мій записник уже просто. Інгулець. Інгулець просили, що це за місто Інгулець. Так. Одні кажуть, міста такого нема, другі кажуть, що місто таке є. Ну, давайте подивимося. Просять Інгулець. Ну, давайте подивимося Інгулець. Чи будуть... Ні, там Україна. Чи будуть напади? Будуть. Буде пролітати. Четвер. Ой-ой-ой. Слухайте, от те, що ви називаєте Інгульцем, Інгулець, так? Там якісь руйнування будуть. Але це, знаєте, як систематичність. Слухайте, воно повинно бути десь біля Кривого Рогу, я так розумію, тому що карти такі поганючі йдуть, як в Кривому Розі. Ем, будуть і смерті, да, полеглі будуть. Далі, будуть як цілити шахідом в якийсь стратегічний об'єкт, а попадуть в цивільний. Цивільний. З водичкою пов'язаний можуть. Ні, ніфіга це не стратегічний. Десь попадуть там, де люди будуть. Поранених буде дуже багато. Інгулець. Максимальний сос на наступний тиждень. Будьте, будь ласка, дивіться, будьте обережні. От вам і ваш Інгулець. Так, Павлоград. Просили, щоб я дивилася, дивлюся.
Павлоград. Що то в Павлограді у вас таке? Військовий об'єкт. Павлоград. Максимальний СОС. Бляха. М, Погана карта. Е, Павлоград. Військовий об'єкт. Е, м, Дуже багато полеглих і ще поранених. Ну, м, обережно. Обережно. Так, дивіться, давайте подивимося з вами взагалі просто Дніпропетровську область. Ну, таке ще не я не робила. Дніпропетровську область взагалі подивимось. Загальну таку картину, тому що щось мені там така. Слухайте, там вся область буде, пуляться на всю область. Там частково і, і полеглі будуть, і цивільні будуть полеглі, і військові. Кажуть, такий тиждень з розбитим серцем. Сонце. Палати буде. Слухайте, я не можу сказати, що там якісь будуть такі ракети. Ракети будуть о, однозначно, але вони будуть націлені більш на інші об'єкти. А, і, але їх буде дуже мало. Але будуть шахіди. Дніпропетровська область цей тиждень буде з шахідами, на жаль. Так, оце що це таке? Да, пожежі будуть. Десь будуть руйнування. Е, от те, що можна зловити і збити, це все буде збито по області. Ну, там десь одна ракета може влетіти. А те, що буде, а те, що буде от саме по області, там буде ось така ситуація. Не дуже, не дуже хороша ситуація. Ну, давайте говорити так, що, ну, яка є. На жаль, така є. Так, е, всім дякую за увагу, всім тихого тижня. Е, Тримайтеся, все буде добре. Переживемо. Україна перемогла, і це найголовніше. Дякую, до побачення.